Ви коли-небудь стикалися з тим, що звичайні захисні окуляри не забезпечують достатнього рівня безпеки в екстремальних умовах? У критичних ситуаціях недостатній захист може коштувати дорого, особливо коли мова йде про життя військових і спецназівців. Саме для таких умов створені окуляри Uvex Apache. Це не просто захисні окуляри, а надійний бар'єр між вами і небезпекою. Міцний ширококутний дизайн, вогнестійке наголів'я та лінзи з антизапітнілим покриттям Uvex гарантують безперервну видимість і захист. Ви отримуєте додаткові помаранчеві та сірі лінзи, сумісність з бойовими шоломами і можливість носити їх поверх коригуючих окулярів. Завдяки захисту від У В-променів, ударів зі швидкістю до ста двадцяти метрів за секунду і спеціальній вентиляції, ці окуляри готові до найекстремальніших викликів. Замовляйте окуляри Uvex Apache на нашому сайті вже зараз, щоб завжди мати максимальний захист і впевненість у будь-якій ситуації.